Тренери колективу е, К Ф К Г Ф К «Інваспорт». Ви зробили щось просто неймовірне. Freedom – це лідер взагалі нашого турніру, і ви просто до останнього пресингували їх. Е, Але все ж таки вони відігралися. Як вам це вдалося проти команди такого рівня?
Ми пам'ятаємо, як ви у нас в минулому турі в останньому запитали. Ви потрапили в вишку, ви задоволені цим. Ми говорили, що ми будемо давати бій кожній команді. І я думаю, на сьогодні це вийшло. Показали такий гарний футзал, видержку, змогли вирвати сьогодні нічию у такої гарної команди. Тому я думаю, ми з тренером довольні сьогоднішньою нашою грою.
Ну, ви сьогодні при... произвели просто фурор, тому я вам дякую за таку красиву гру е, і бажаю вам далі тільки так рухатися.
Вам дякую за організацію турніру, все на високому рівні. Ну а ми будемо далі старатися показувати якнайкращий футзал.
Дякую вам. Дякую.
Все, дякую.